Тюль виконує роль, захищає від сонечка, від різних очей, тому що перший поверх, другий, третій, яка різниця, на якому поверсі живете, все рівно, дивіться, якщо сонечко дуже світить у вас у вікно, не буде, ну як захист, виходить, що воно не буде так сильно світити, не буде вигоряти штора. <laughs> Я її буду зараз стирати, теж знімати. Значить, потім, що тінь, ну тінь, виходить, тінь. Мені тільки тюльпани. А, це людина замовляє тюльпани в мене. До речі, хто хоче замовити ікру червону, чорну щуки, аквакультура або різні квіти на опт чи поштучно, в мене є широченний вибір. Пишіть мені в особисті повідомлення, надам перелік, що у мене є. Значить, зрозуміли, да? Бачите, як ось видно. А в тому відео, де ви коментуєте, бачили, як через тюль теж туди видно, а сюди не видно. Тобто в хату, навіть якщо вночі, да, я буває на грядки там вийду, там замовлення, це моя грядка, кстати, бачите, оце аж туди, аж туди. Я там вийду щось брати і дивлюся, в комнаті ж на кухні горить світло, але сюди не видно. Да? Ну, там силует ходить отакого, але що тут робиться, як тут робиться, не видно. Вообще, я балдею від цієї штуки. Користуюся ним уже років 6, ну десь раз у півгода, раз у год, в залежності від ситуації, коли як менше пилі, більше пилі. Може трошки прицвітати осінню і весною, коли є конденсат, коли є сирість. І все, крохмалем, як